А ми втомилися від неспокійних днів, а ми втомилися у сховищах сидіти. Можливо, це і Божий гнів. Так чим, скажіть же, завиніли діти?
Трива досі війна в моїй країні, нема дитинства, казки та чудес. Тисячу днів ми згадуємо нині і мріємо спинити цей процес.
Тисяча днів, як ми спокійно спали у теплім домі, був лютий за вікном. Четверта ранку, вибухи лунали. Це стало дійсністю, на жаль, не сном.
Тисяча днів смерті і страху в очах дитячих і дорослих теж. Тисяча днів смерті і жаху, тисяча ранених вибухів пожеж.
Ця тисяча кров'ю сльозами вмита, ця тисяча гордо тримає усіх. Хоча у неволі поранена, вбита, але нам поверне радість і сміх.
Ця тисяча пам'ять ніким не забута, ця тисяча честь наша воля землі. Тримаємось разом, і пройде ця скрута. Повернуться знову спокійні нам сни.
Ми вчимося в бомбосховищах, підвалах, онлайн, офлайн, тепер вже не важливо. Клята Росія, щоб ти вже запам'ятала, що в нас найкращі Збройні сили.
Вони вас знищать, ми точно знаємо, і нам майбутнє світле повернуть, а ми навчатись плідно обіцяємо, і квіти перемоги розцвітуть.
Війна недовго буде, обіцяли, пора прийшла завершити її, щоб кляті орки швидше повтікали з кров'ю вмитої моєї землі.
Тисячі
з автоматом в окопах юнак старий.
Рахувати переможні дні. Ми хочемо лише одного: жити, разів кричали ні війні.
з нами З нами воля.
Найбільший гріх — це вбивство людини, а ворога нашого добре світ. Вбивати невинних, ні в чому невинних, для вас це нормально, а нам ні.
Спочатку прийшли вони захищати нашу землю від нас же самих, а потім відкрито, безжально вбивати за те, що живемо ми краще від них.
За землю родючу й мальовничу, за наші багаті села, міста, щоб ми історію не знали таємничу, до нас радянщина щоб знов прийшла.
Не буде так, почуйте, недруги і вороги, вам нас ніколи не здолати. Розірвані в неволі ланцюги, рабинею не стане Україна мати.
Не просто так солдати наші всі сидять в окопах і ранок посидять, і віддають життя за те світ, щоб в Україні жити тільки вільно.
Не просто так загинули сини, у вічність відійшли дівчата. Дождемось переможної весни, і буде в Україні справжнє свято.
Схиляємо ми голови усі щодня хвилиною мовчання вранці і не даємо висохнути сльозі, ідуть у вічність новобранці.
До кого нам звернутися, скажіть, ми ж діти, воювати не вмієм, та хочемо у мирі жити і жити лише так сумієм.
Спасибі нашим мужнім ЗСУ, що борються за світле завтра, за переможну українську весну, вони наш тил, надійність варту.
Тримайся разом, бо ми незламні, з нами Бог і правда, і сила. До нас прийде переможний світанок, ми неодмінно будемо щасливі.
Перемога, козацька сила, козацький дух і перемога.